Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями від написаних дітьми рядків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії раніше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріш до мами, щоб тут, в Україні, розквітала любов.
Лікуй наші рани, бо їх не зцілити, в окопи холодні неси теплоту. Дай нам терпіння усе пережити, зміни, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. У нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбинці своєї принеси.
Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи.
А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? І як підняти з-під надгробка тата? А скільки їх в землі сирій лежить? Як відшукати сиротам матусю? А де знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків.
Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, він допомагав.